Усім привіт, шановне панство! А давайте поговоримо про великих русських художників – Айвазовського, Рєпіна, Куїнджі, Бурлюка. Правда ж, що вас зовсім не здивувало таке поєднання? Але є одне але. Усі вони або українці, або народилися і творили, знаєте де? В Україні. А Росія їх просто вкрала. Точно так, як російський окупант херсонського єнота. Набираємо у пошуку Іван Айвазовський. Що ми бачимо? Купа сайтів, де Айвазовський – самый известный русский художник-маринист, великий русский художник девятнадцатого века, великий русский художник-мариніст. Однак майбутній митець народився у вірменській родині у Криму, куди його батьки переїхали з Галичини. Окрім морських пейзажів, у своїй творчості він дуже часто звертався до української культури, власне, тої землі, де він жив і яка його надихала. Це його картина «Весілля в Україні». Так, саме в Україні, а не в Російській імперії. А це український пейзаж з чумаками при місяці. Ось це млин на березі річки Україна. А ще в нього є чудова картина, яка зараз прийдеться до душі кожному українцю, навіть дуже далекому від мистецтва. Будь ласка, Іван Айвазовський «Пожежа Москви». Ну хіба не краса? Ще один український художник, якого Росія також присвоїла собі – Ілля Рєпін. Він народився у місті Чугуїв Харківської області. Його дід Василь Юхимович був неслуживим козаком. Скажіть мені, будь ласка, де тут впала Росія? Рідні українські мотиви мали важливе місце у творчості митця. Вечорниці, Українка біля тину, Софія Драгомирова в українському вбранні, отаман Іван Дмитрович Сірко. І, звісно, одна з найвідоміших картин Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». В листах до рідних він часто використовував українську мову, а до мами звертався лагідно – матуся або матінко. Давид Бурлюк. У світі його знають як батька російського футуризму. Шановні, пан Бурлюк народився у Сумській області та мав козацьке коріння. Його роду були писарі запорізького війська. Ось його картини присвячені Україні. Українські селяни, рибалки, життя козака, українці. І його найвідоміша робота «Козак Мамай». У дитинстві майбутньому художнику читали твори Шевченка, і сам митець ідентифікував себе як українця.
З боку батькового ми українські козаки, нащадки запорожців. Мій колорит глибоко національний, жовтогарячі, зелено-жовті, червоні, сині тони б'ють ніагарами з-під мого пензля.
В дев'ятнадцятому столітті нині героїчне місто Маріуполь, яке майже дотла зруйнували російські окупанти, подарували світу Архипа Куїнджі. Художник мав грецьке походження, але малював Україну з усією любов'ю. Він народився у передмісті Маріуполя і, ймовірно, саме рідні пейзажі надихали його у роботі. Це його картини «Місячна ніч на Дніпрі», «Чумацький шлях у Маріуполі», «Дніпро вранці». У світі його продають під російським брендом, але це наш геніальний земляк. До речі, щодо продажу. Ось це аукціон у Німеччині. Лот «Робота Айвазовського» і коротенький опис. Драматичне, зворушливе зображення корабельної аварії в бурхливому морі в оточенні чайок. Дуже тонко виконана атмосферна робота відомого російського мариніста та пейзажиста. Російського мариніста. Навіщо я вам це показую? Зараз поясню. Розумієте, Росія протягом багатьох століть присвоювала собі наших митців, художників, письменників та музикантів. І виправдовувала це тим, що тоді існувала Російська імперія, а отже, за логікою росіян, усе автоматично належить їм. А тепер повернемось до аукціону. Він проходив у дві тисячі двадцять другому році, коли Російської імперії вже не існує. Але Айвазовського і досі продають як росіянина, і це дуже сумно. А знаєте, що ще сумно? А нічого не змінилося. Росія продовжує обкрадати вже і незалежну Україну. Окупанти виносять відразу експозиціями наші музеї. А зараз трохи іронії. У Маріуполі загарбники знищили музей Куїнджі. Не так давно ми про нього говорили. На момент бомбардування у музеї не було оригіналів робіт Куїнджі. Натомість були роботи Айвазовського. Так, його ми також згадували. Добряче нагріли руки окупанти і в Херсоні, обікрали відразу кілька музеїв. Після чого невдовзі прийшло повідомлення із Сімферополя. До них привезли експонати з Херсону. Чотири фури картин, які не були навіть запаковані. Не треба бути експертом, щоб зрозуміти, що твори мистецтва так не транспортуються, тільки якщо вони крадені. Росіянам і далі будуть розповідати про велич їхньої культури. І вони, звісно, будуть в це вірити, бо локшина, яку їм вішають на вуха, дуже їм смакує. Але ми не росіяни, ми українці і ми за правду. Тож давайте позбуватися стереотипів, що нам таврувала радянська система. Давайте вчити свою історію та розбиратися, хто є хто.